Привіт! В цьому відео ми продовжуємо розбирати основи TypeScript і сьогодні поговоримо про такий оператор, як Nullish Coalescing. Простими словами, два знаки питання. Розберемо, навіщо він нам потрібен, які його переваги, і в цілому подивимось на практичний кейс його використання. Давайте саме перше розберемось з або. В нас ми знаємо, що або порівнює лівий і правий операнд. Якщо зліва в нас повертається true, то він повертає ліву частину. Якщо повертається false, повертає тоді праву частину. Але справа в тому, що він не працює з falsy значеннями. Тобто, якщо в нас тут буде 0 чи пуста строка, це сприйметься як false. Тоді як при використанні Nullish Coalescing ми будемо ось ці falsy значення ігнорувати. І будемо порівнювати, наприклад, числа як числа, без falsy значень. Тобто, якщо ми будемо використовувати Nullish Coalescing в такому порівнянні, у нас повернеться ліва частина. Так само з строками. Якщо в нас, наприклад, як працює оператор або, він бере ліву праву частину, пуста строка — це в нас false, відповідно повернеться права частина. З Nullish Coalescing пуста строка — це пуста строка, тому повернеться вона. На що він буде звертати увагу? Він буде звертати увагу на undefined і на null. Тобто, якщо зліва в нас undefined чи null, тоді в нас точно буде false і буде повертатись права частина. Наприклад, як тут в нас є undefined і default. Відповідно, повернеться строка default, тому що undefined — це в нас, скажімо, false з точки зору Nullish Coalescing. Так само з нулом. Якщо в нас буде порівняння, то повернеться права частина. Тому, якщо підсумувати принцип його роботи, він схожий як в або, але він ігнорує falsy значення, 0 і пусту строку, і реагує тільки на null і undefined. Якщо вони в нас зліва, відповідно буде повертатись тоді права частина. А тепер до самого головного, коли це варто використовувати. Зазвичай, скажімо, найпоширеніший кейс його використання — це Schema Less бази даних. Коли в нас є, допустимо, якийсь Firestore, куди ми можемо записувати все, що завгодно. Там строки, числа, нули, undefined, там, при певних конфігураціях. І на виході ми не розуміємо, що в нас буде. Наприклад, у нас є колекція там юзерів, в них умовно ID, name — це обов'язкові поля, які проходять валідацію в контролері, але display name, він у нас не обов'язковий. І він там колись ми писали туди null, потім прийшов розробник, він в Firestore створив, наприклад, дозволив undefined записувати, і потім вже почали туди undefined записувати, а потім почали пусту строку записувати. І в цілому в нас створився стандартний mess, який в нас в NoSQL зазвичай, і нам його треба якось менеджити. В таких кейсах в нас дуже зручно використовувати Nullish Coalescing, тому що він таким чином зможе відсіяти, наприклад, нули, undefined і працювати з строками як строками.
Це, скажімо, найбільш поширений кейс його використання, але в цілому використовувати його можна і в звичайних порівняннях. В принципі, це все, що я хотів сказати про цей оператор. Ще раз повторюсь, його знати точно треба обов'язково, тому що використовується доволі часто. І побачимось в наступних відео. Тим часом підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей.